Спляча красуня. У давні часи жили на світі король із королевою. Дітей у них не було, а їм дуже хотілося мати спадкоємця. Якось, коли королева купалася, вилізла з води на берег жаба і промовила до неї: "Твоє бажання здійсниться. Не мине й року, як ти народиш дочку". Як жаба сказала, так і сталося. Народила королева дівчинку. І була вона така гарна, що король із радощів улаштував великий бенкет. І запросив він на цей бенкет не тільки своїх рідних, друзів і знайомих, а й фей, щоб вони були милостиві до дитини. Але фей було у королівстві 13, а золотих тарілок, із яких вони мали їсти, було в короля лише 12. Тому одній із фей довелося залишитися вдома. Коли бенкет закінчився, феї підійшли до колиски принцеси, і кожна обдарувала її чимось безцінним – красою, добрим серцем, розумом, дотепністю, спритністю, чарівним голосом. Коли 11 фей вимовили свої побажання, раптом з'явилася 13-та. Їй кортіло помститися за те, що її не запросили на бенкет. Ні з ким не привітавшись, вона голосно вигукнула: "Коли принцесі виповниться 15 років, вона вколе веретеном палець і засне навіки". І, сказавши це, вийшла із зали. Усіх пройняв жах, але вперед вийшла 12-та фея. Вона ще не встигла висловити своє побажання. Вона не могла скасувати зле побажання, але пом'якшила його, сказавши: "Це буде не смерть, а глибокий сон, у який королівна порине на 100 років". Король хотів уберегти свою дочку від нещастя і наказав спалити всі веретена в усьому королівстві. А дівчинка росла і здійснилися всі побажання фей. Вона була така гарна, привітна, скромна й розумна, що кожен, хто бачив її лише раз, не міг її не покохати. Того дня, коли їй виповнилося 15 років, короля й королеву не було вдома, і дівчина залишилася в замку сама. Пішла вона по кімнатах замку, заглядала в усі дверцята. Нарешті вона підійшла до старої вежі в глибині саду, піднялася по вузьких гвинтових сходах і опинилася біля невеликих дверей. У замку стирчав іржавий ключ. Дівчина повернула його, і двері розчахнулися.
Побачила королівна, перед нею малесенька кімната, а в кімнаті сидить біля веретена стара жінка і старанно пряде пряжу. «Здрастуй, бабусю», – привіталася королівна. «Що ти тут робиш?» «Пряжу пряду», – відповіла старенька і кивнула дівчині головою. «А що це в тебе тут так весело крутиться?» – спитала дівчина, взяла веретено і хотіла вже взятися за прядиво. Але не встигла вона торкнутися веретена, як здійснилося страшне пророцтво. Вона вколола веретеном палець. Тієї ж миті вона впала на ліжко, що стояло в кімнаті, і заснула. І заснули всі, хто був у замку, король і королева, які щойно повернулися додому і увійшли до зали, і всі придворні. Заснули коні у стайнях і собаки на дворі, голуби на даху, мухи на стінах. Навіть вогонь, який весело палав у печі, затих і згас, і печеня перестала шипіти і підсмажуватися. І вітру вже не було, і на деревах коло замку не ворухнувся жоден листочок. А навколо замку виросла колюча шипшина і щороку підіймалася все вище і вище. Невдовзі він обліпив і закрив собою весь замок. Країною поширилися чутки про сплячу красуню, і час від часу приїжджали до замку різні королевичі і намагалися пробитися крізь густу шипшину до замку. Але колючі шипи міцно сплелися між собою, і принци заплутувалися в них, не в змозі вирватися. Минуло 100 років. І ще один прекрасний королевич вирушив у путь. Підійшов королевич до шипшини і бачить, усі кущі всипані прекрасними великими квітами. А кущі самі розступилися перед ним і пропускали його далі, а потім знову закривалися за ним. На замковому подвір'ї королевич побачив коней і собак, і всі вони лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голівки під крило. Пішов королевич далі. В залі лежали і спали всі придворні, а на горі біля трону лежали король і королева. Королевич ішов усе далі й далі, і всюди було так тихо, що він чув навіть власне дихання. Підійшов він нарешті до вежі, відчинив двері маленької кімнатки і побачив у ній сплячу красуню.
Вона була така прекрасна, що королевич не міг відірвати від неї погляду, схилився над нею і поцілував її. Красуня прокинулася, розплющила очі і привітно поглянула на нього. Вони разом спустилися по сходах униз. І от прокинулися і король із королевою, і всі придворні, і здивовано подивилися одне на одного. А на дворі прокинулися коні й собаки. Голуби висунули з-під крил свої голівки, роздивилися навколо і полетіли в поле. Вогонь на кухні знову запалав, печення знову смажилося і шипіло. Королевич із прекрасною королевною влаштували гучне весілля і жили довго та щасливо.